Привіт, друзі! Сьогодні покажу десять цікавих і недорогих товарів з AliExpress, які точно стануть у пригоді чоловікам. Це корисні дрібниці для дому, авто та роботи. А щоб не пропускати нові підбірки, обов'язково підпишись на канал і постав вподобайку цьому відео. Легка та компактна алюмінієва підставка, яку можна взяти з собою. Дозволяє виставити зручний кут нахилу, щоб працювати було комфортніше, до того ж покращує охолодження ноутбука. Прості й надійні клеми, які після нагріву щільно стискають дріт. Це забезпечує хороший контакт і захист від вологи. Зручно для ремонту проводки в автомобілі або в побуті. Міцна парасоля, яка витримує сильний вітер. Завдяки великому діаметру легко сховає під собою двох людей, має захист від ультрафіолету і автоматичне відкривання. Компактний тримач, що фіксується на решітці повітропроводу, має гравітаційний механізм. Телефон сам блокується у кріпленні, щойно його вставити. Тримач зручний і не займає багато місця в салоні. Акумуляторна машинка з лед-екраном, яка показує рівень заряду, має кілька насадок і працює від вбудованого акумулятора. Зручна для домашнього використання, а зарядки вистачає на кілька стрижок. Простий аксесуар для кросівок і повсякденного взуття. Раз зашнурував і забув про вузли. Виглядають акуратно, а взуття легко надягати та знімати. Яскраві світлодіоди, які значно перевершують звичайні лампочки, світять білим світлом, роблять дорогу видимішою та додають сучасного вигляду автомобілю. Невелика сумка з міцної тканини, яку можна носити на поясі, має кілька відділень для інструментів, викруток чи дрібних деталей. Дуже зручна для роботи в гаражі або на будівництві. Компактна зарядка з технологією GaN, яка забезпечує стабільну і швидку подачу енергії. Підходить для телефонів і планшетів, не перегрівається і займає мінімум місця. Якісна паста для пайки, яку часто беруть майстри, допомагає швидко і надійно з'єднувати дрібні електронні компоненти. Підходить і для ремонту техніки, і для D I Y проектів. Ось такий топ дешевих і корисних товарів для чоловіків з AliExpress. Напиши в коментарях, який із них ти б замовив собі. Не забудь поставити лайк і підписатися, бо в наступних відео я покажу ще більше цікавих товарів з Алі.